І чому я вам часто кажу там код товару, якоїсь позиції, якоїсь монети, яку я роблю огляд. Не просто так, тому що коли ви в пошук вводите, от, наприклад, лавра, яку я теж замовив, там код товара 1665. Ви вводите 1665, підтягує ту монету, яка вас цікавить. І для того, щоб довго не шукати на сайті, вона теж, бачите, є одна в наявності, було дві, одна списалась. Тобто, щоб легко знайти будь-який товар на сайті Монітекс, ви просто вводите код товара і дуже швидко його знаходите. В цьому і зручність. От, наприклад, якщо я буду далі робити огляд даної монети, долар 900 року, у нього код товара 89893. От ми вводимо, витираємо 89893. Підтягується, і ви дивитесь його на сайті Монітекс. Також 1% у вас є знижка, якщо ви авторизувалися на сайті, вже автоматично маєте 1%. І от ви можете якісні фотографії подивитися. І також на слаби обов'язково ми робимо скрін з компанії або NGC, або PCGS для того, щоб ви могли бачити кількість заслабованих монет. Може таке бути, що вже ці цифри там можуть на декілька позицій відрізнятися, тому що за, ну, умовно півроку пройде, місяць-два пройде, і ще декілька монет дослабують, і фотографій немає, тому що старий слаб.